Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
А я боюсь не боятись, не бути з тобою. А я боюсь не пірнати в тебе з головою. А я боюсь не мовчати, коли є що сказати. А ти, а ти, а ти.
А ти, а ти,
А я боюсь не хворіти одним лиш тобою. А я боюсь не звикати до покою. О, а я боюсь не бути з тобою собою. А ти, а ти, а ти.
а я живу в думках своїх одною тобою. А я молюсь зіркам вночі за нашу долю. А я писав тобі листи забутою мовою. Читала їх ти, читала їх ти чи ні? Читала їх ти, читала їх ти, читала їх ти, читала їх ти чи ні?
А ти бачиш мене серед інших людей. О, а ти не ждеш від мене жодних відповідей.
Ти обійми мене, чекаю тисячу ночей, бо я пірнаю в синяву твоїх очей.
А Ти, а ти, а ти, а ти,
А ти, а ти, а ти.
о.
двадцять четвертого листопада свої іменини відзначають чарівні дівчата, жінки на ім'я Катерина. Прийміть найщиріші вітання у ваш день. Нехай ангел-охоронець оберігає вас, а в житті нехай пануватиме злагода, мир та спокій. Міцного здоров'я та здійснення усіх мрій. Дорога Катерино, нехай цей день принесе тобі море посмішок, неймовірні враження, безмежне щастя та позитив. Нехай кожен момент буде особливим та наповненим любов'ю. Бажаємо тобі, дорога Катерино, нехай твоя покровителька оберігає тебе та направляє на правильний шлях. Ми бажаємо тобі в цей день всього найкращого, багато-багато любові, щастя та радості. Нехай у твоєму житті буде багато приємних подій і не буде місця горю та смутку. Нехай заздрісні злі люди ніколи не потрапляють у ваше життя, а в оточенні будуть тільки приємні та ті, хто розуміють. Бажаємо тобі великого успіху в житті, світлого шляху та хороших друзів. Нехай у тебе завжди буде веселий блиск на очах та хороше світле майбутнє. Та нехай птах щастя регулярно прилітає у ваш дім. І з святом вас, і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Серед алей, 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 шукав її довіру я, але, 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 вона як лілія, росте одна між алей, але, але, шукав її довіру я, але, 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 вона як лілія, росте сама. Їй не треба слів, їй не треба сліз, їй потрібно, щоб ти носив на руках своїх і не відпустив, щоб беріг її у сні. Я вдихну повітря повні груди, й тобі все скажу при нагоді я. Я тебе ніколи не забуду, невиліковна мелодія. Серед алей, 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 Шукав її довіру я, але, але, але вона як лілія, росте одна між але, але, але. Шукав її довіру я, але, але, але вона як лілія, росте сама. Думки в усі сторони рвуться, як ворони. Я про тебе думаю, і це мене п'янить. Думки в усі сторони рвуться, як ворони. Я не хочу втрачати з тобою жодну мить, жодну мить. Ця квітка особлива, дивися, не зривай, так неземно вродлива. Не йди, не залишай. Шукав її довіру я, але, але, але вона як лілія, росте одна, але, але, але шукав її довіру я, але, але, але вона як лілія.
тридцятого листопада свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Андрій. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо кожному із вас у цей святковий день побільше сонячних днів, радості в житті, любові до ближнього. Нехай ваш ангел-охоронець завжди допомагає вам у всякий час, вберігає від усього злого та заохочує на хороші справи. Бажаємо вам, нехай майбутнє ваше складеться так, як ви цього хотіли. Нехай кожен день приносить вам море позитиву та емоцій. А кожна маленька невдача нехай буде наступним кроком до вашого успіху. Нехай ангел-охоронець ніколи не відступає від вас та дарує радість та красу вашій душі, мудрість і терпіння серцю, щирість вашій вірі. Бажаємо вам щастя, радості та посмішок. Нехай кожен ваш день буде наповненим світлими емоціями, щирими почуттями та хорошими людьми. Нехай навкруг світліше буде від твоїх помислів та дій. Нехай навкруг Цінують люди тебе й діла твої, Андрій. Будь мужнім, радуй своїх друзів, того, хто поруч, розумій, і ангел в шатах білосніжних, хай береже тебе, Андрій. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Чутами смутою переплелися дні ночі, я шукаю твої очі, я чекаю на твій голос в телефоні, як ти? Кожен день, як на світанку того ранку, отак би прокинутись біля вікна, війни вже нема. Отак би ти поруч і кажеш, ми перемогли, мила моя. Я поруч з тобою, в запеклому бою, плащем і стіною, і навіть там, де немає мене, я поруч є, ми з тобою одне. Тебе огортаю, тобі заспіваю, з тобою засинаю, ми разом здолаємо все. А я молитимусь за тебе, щоби прикрити над тобою небо, що повернувся ти додому, мій герой. А я благатиму у небо за всіх вас, хлопці, і за тебе, найбереже тебе твій ангел, мій герой. Війна розділяє, та мене не лякає, твоя сила мені воскресає. Нас не зламати, я знаю, здолаєм. Надію тримаю, повернешся, знаю, вірою ночі вмиваю. Най впаде той літній дощ, най скаже, як тебе чекаю, а я молитимусь за тебе, щоби прикрити над тобою небо, що повернувся ти додому, мій герой. А я благатиму у небо За всіх вас, хлопці, і за тебе, найбереже тебе твій ангел мій герой. А я благатиму у неба за всіх вас, хлопці, найбереже тебе твій ангел мій герой.
шостого грудня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Микола. Бажаємо, щоб в цей день панували тільки хороші емоції та було безліч солодощів. Вірте у дива, і вони обов'язково збудуться. Бажаємо вам богатирського здоров'я, міцного, надійного щастя та небесного благополуччя. Нехай Святий Миколай принесе у ваш дім добро, гармонію та спокій. Ми усі щиро приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам впевнено керувати штурвалом вашого життя, триматись курсу щастя, зберігати любов в серці, гармонію в душі та в думках віру. Бажаємо вам світлої любові. Бажаємо завжди домагатись до своїх мрій, планів та задумів. Нехай у вас в житті складається все так, як ви цього бажаєте. Бажаємо вам, нехай здійснюються усі ваші мрії, а радість і позитив нехай наповнять вашу душу. Бажаємо вам бути позитивними та енергійними. Бажаємо вам кар'єрних злетів, фінансового благополуччя та нових досягнень. Нехай у день твого святого ангел сил додасть до всього. Щоб життя не було сірим, хай додасть наснаги й віри. Перемог на кожнім кроці, досягати без вагання. З Днем ангела тебе, Миколо, прийми найщиріші привітання. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Я бачив, як здригалася земля, як вигорали душі і тіла, як хлопці молоді ішли на фронт, і троє поверталось із трьохсот. Я бачив, як поранений юнак над звільненим селом здіймає стяг, де спокій був, тепер панує лють. Село звільнили, і далі хлопці йдуть. Як ангели мовчать, я чую ночами обірвані життя, рахують свічами. Я бачив Маріуполь і Азов, вогні сплітали сталь, бетон і кров. Як за завод ішов смертельний бій, оточення не місце для надій. Як схочеш, все побачиш у очах у воїнів, що подолали страх, що витерпіли рани і полон. Ми йдем по вас, ім'я нам Легіон. Як ангели мовчать, я чую ночами обірвані життя, Рахують свічами, як ангели мовчать, як ворони кричать, як ангели мовчать, як ворони кричать, я чую ночами.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.